Само, типу, з часом просто ти вже не можеш не помітити це ім'я, цей лейбл, ти вже знаєш, як ці люди виглядають, який продукт вони роблять.
Так. Так.
Тобто для мене, наприклад, очевидно, що з точки зору маркетингу ти розумієш, ти йдеш на івент, там, чи допомагаєш, чи виступаєш як партнером, спонсором, неважливо що, у тебе може ніякого звідти клієнта не буде, але у тебе будуть якісь знайомства, тебе будуть знати, і з часом, і, от, наприклад, ім'я Роксолани, і ваше ім'я так само. Типу, з часом просто ти вже не можеш не помітити це ім'я, цей лейбл, ти вже знаєш, як ці люди виглядають, який продукт вони роблять.
Так. Так.
Мені потрібно було послугу, і от я не могла в цей день там зробити там, де я завжди роблю, і я згадала про цей салон, тому що я вже стільки раз бачила це ім'я, і я згадала тільки оце ім'я, тому що, хоча мені ніби здається, було не актуально.
І ти згадала про цей салон? Так.
Я туди прийшла, і я там залишилась, мені сподобалось. Когось іншого, коли хтось в соціальному просторі скрізь, да, одне і те саме ім'я, ти просто вже перше, що згадуєш, це тих, хто тут зараз на виду.
Так. А не було б нас на цих івентах, ви б... Так. Так. Ось, тому це все одно плюс. І я всім дякую, хто рекомендує.
Угу.
І це реально, ну, мені дуже приємно, по-перше. По-друге, я розумію, що це саме через